Так, на виклик про умовне загоряння на електропідстанції приїздить перша автівка рятувальників. За планом навчань на ось цьому трансформаторі сталася розгерметизація корпусу, після чого з нього почалось литись та горіти мастило.
В ходе разведки установлено, что
Рятувальники розгортають та заземляють пожежні рукави. У спеціальних гумових чоботях та на гумовому килимі починають умовно подавати воду на аварійний трансформатор. Неподалік місця аварії розгортають оперативний штаб.
Чоловік особового складу, як прийняли.
Згодом на допомогу прибуває ще декілька пожежних автомобілів. Рятувальники готуються гасити умовну пожежу піною.
Подать пену.
Умовну пожежу піною гасять приблизно три хвилини. Пожежу ліквідовано, тренування рятувальників з ліквідації надзвичайної ситуації завершено.
Цей об'єкт дуже потужний, аналогів в області немає. Тому, по-перше, треба його вивчати підрозділам Д С Н С, щоб у разі виникнення аварійної ситуації в найкоротший термін провести дії з ліквідації аварії і відновлення об'єкта.
Загалом у навчанні взяли участь близько сорока рятувальників, задіяли сім рятувальних автівок. Нагадаємо, електропідстанцію «Кремінська» напругою п'ятсот кіловольт ввели в експлуатацію минулого року. Вона забезпечує потреби Луганщині в електроенергії та з'єднує регіон з енергосистемою України. Владислав Уколов, Олександр Гуленко. Новини на Суспільному.